Сьогодні, 28 квітня, рік з дня загибелі нашої колеги, журналістки та продюсерки Радіо Свобода Віри Гірич. Рівно рік тому, під час такого ж обстрілу, як і сьогодні, її вбила російська ракета, яка влучила у житловий будинок в Києві, просто в квартиру Віри. Колеги Віри одразу взялися розслідувати всі обставини того дня і прагнуть з'ясувати, а хто ж несе відповідальність за запуск цієї ракети. За рік після загибелі Віри наші колеги з проєкту «Схеми» презентують свій фільм «Розслідування».
А розповідала вона вам про свої плани чи про мрії?
Ну вот мрія пожить в своей этой новой красивой квартире.
Коли я вибіг з того полум'я, я почув друге шипіння. Повернув голову ліворуч, я побачив, що там наче ножем, як торт, зрізана частина фасаду.
Высокоточным оружием большой дальности воздушного базирования ВКС России уничтожены производственные корпуса предприятия ракетно-космической отрасли «Артем» в городе Киев.
Рядом з заводом Артема попали в житловий будинок.
Після двох, трьох, чотирьох, п'яти дзвінків вона трубку не брала. І тоді вже я сам почав переживати.
Эта ракета показала очень высокую степень надежности. Это действительно самое современное оружие, высокоточное и большой мощности.
Люблю тебе, сину. Я тебе люблю, мам. Це була остання моя розмова з нею.
Автор розслідування цього фільму, розслідування, який розкриває обставини російського ракетного обстрілу того дня, Сергій Андрушко, кореспондент Радіо Свобода, розслідувач проєкту «Схеми», долучився до нас. Сергію, привіт. По-перше, я дякую тобі і колегам за цей важливий проєкт. Це велика трагедія не лише для близьких Віри, а для всіх її колег. І можу лише уявити, що працювати над цим фільмом було надзвичайно складно. Віра лишила теплі спогади. А якою ти її запам'ятав?
Я її запам'ятав дуже талановитою, дуже відповідальною, дуже толерантною. Так склалося, що я з нею мав не тільки професійні стосунки, спілкувався на професійні теми з нею, а ще й відвідував з нею власне англійські курси, які були організовані Радіо Свободою. А знаєте, як там на англійських курсах там завжди або розповідають, як там у тебе в житті, або як там склалося, які твої плани на майбутнє, що там було вчора, що буде завтра. І очевидно, що такі спілкування, вони більше дають можливості познайомитися один з одним. Тому коли сталася коли поширена була ця інформація, це для мене було, шоком. Я спочатку подумав, що це неправда, що це от буде якийсь там наступний лист, який спростує всю цю інформацію. <clears throat> Утім, на жаль, такого листа не було.
Що зробила редакція Радіо Свобода і конкретно проєкт «Схеми», щоб з'ясувати, а що сталося з Вірою, які обставини ви з'ясували, про що можете говорити?
Ну, з самого початку, коли трапилася ця трагедія, то ми почали збирати докази, які можуть нас кудись привести. Спочатку це були, ми стежили і самі дивилися за тим, як збирались уламки ракет після обстрілу. А потім були інші розслідування. Нам вдалося встановити тип ракети, тобто до річниці загибель Віри ми зробили фільм. З одного боку, це, можна сказати, про мрії, які не були втілені в життя. А з іншого боку, команда «Схеми» привідкриває завісу обставин загибелі журналістки Віри Гірич, а саме були встановлені тип ракети, носій, який здійснений, також ідентифіковані програмісти ракети, командири пілотів. До деяких із них нам вдалося дозвонитися, як і до програмістів поспілкуватися. Все це можна буде переглянути у документальному проєкті «Віра». Він буде показаний на маратоні суспільному телеканалі завтра об 11:25. А також на всіх платформах Радіо Свобода теж з'явиться завтра вранці. Зокрема, і на Ютубі його теж можна переглянути.
Сергію, я, оскільки маю можливість, я переглянула вже цей фільм, і там було дійсно кілька дзвінків до російських військовослужбовців. Чи дійсно хтось з цих людей, конкретно з якими говорили журналісти «Схем», могли бути причетними конкретно до цієї ракети, яка вбила Віру?
Я думаю, що ми зібрали факти і докази, які стануть основою для майбутнього слідства. Власне, слідство вже триває. Прокуратура українська відкрила цю справу. І є сподівання, що будуть встановлені усі причетні до цього вбивства, до загибелі журналістки, і справа буде розглянута в українському суді, можливо, і в міжнародному суді.
Я дякую тобі, що долучився до нашого стріму і розказав деталі про документальний проєкт «Віра». Це був Сергій Андрушко, кореспондент Радіо Свобода, розслідувач проєкту «Схеми». І нагадаю, що фільм про нашу колегу Віру Гірич та обставини її загибелі через обстріли армії Росії дивіться на платформах Радіо Свобода вже завтра, а також в етері телемарафону «Єдині новини» в суботу, 29 квітня о 10:30.